Любіть книгу. Остап Вишня. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. Одного вечора ліг спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, якщо книжку читаєш лежачи, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав. А книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці і пожмакались. Добре заснув Василько так міцно, що й бух не розбудив його. І сниться Василькові, що він книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Мишко і Вова. І ну ж бо на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурень. Отак понаписували. Та ніби хтось у грязюку перо вмочив, так і бруднить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хочеться крикнути. Тільки но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячу праску поставив на Василька книжку. Дим із нього йде, пече йому. Уже Василько не книжка, а шмаття. Так гірко та боляче зробилося, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною робили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав, та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг. Та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжки.